Леся Українка "На роковини", присвячена Тарасу Григоровичу Шевченку. Не він один її любив, віддав на Україну. Поети славили в піснях, немов красу дівчину. Від неї переймали сміх, і жарти, і таночки. Її байки, немов квітки, сплітали у віночки. Той в ній давнину покохав, той мрію молоденьку. Він перший полюбив її, як син кохає неньку. Хоч би була вона стара, сумна, змаріла, бідна, для сина вірного вона єдина, люба, рідна. Хоч би була вона сліпа, каліка недоріка, мов рана ятриться в ньому любов його велика. Вкраїна бачила не раз, як ті закоханці надвечір забували все, про що співали вранці, і, взявши дар від неї, йшли до іншої в гостину. Вони не знали, що то є любити до загину. Він перший за свою любов тяжкі дістав кайдани, але доскону їй служив, без зради, без обмани. Усе знесла й перемогла його любові сила, того великого вогню і смерть не погасила. Все-таки до тебе думка лине, мій занепащений, нещасний краю, як я тебе згадаю, у грудях серце з туги, з жалю гине. Всі очі бачили скрізь лихо і насилля, а тяжчого від твого не видали, вони б над ним ридали, та сором сліз, що льються від безсилля. О, сліз, таких вже вилито чимало, країна ціла може в них втопитись, доволі вже й молитись, що сльози там, де навіть крові мало.